Всім привіт! Ви на каналі FoodFun, і сьогодні ми з вами приготуємо ситну та смачну вечерю для всієї родини. Півтора кілограми картоплі чистимо та нарізаємо соломкою. Висипаємо її у миску, додаємо сіль за смаком, одну столову ложку сметани, одну столову ложку майонезу, сухий кріп та спеції для картоплі за смаком. Все добре перемішуємо та поки що відставляємо. Далі кубиком нарізаємо одну цибулю. чотириста грамів печериць добре миємо та нарізаємо. Переходимо до плити та добре розігріваємо пательню. Додаємо рослинну олію, висипаємо печериці та цибулю. Смажимо на середньому вогні до приготування грибів. Далі мілко нарізаємо ще одну цибулю. Беремо один кілограм курячого фаршу, солимо та за бажанням додаємо спеції для курки. Додаємо цибулю і все добре перемішуємо. Беремо форму і починаємо формувати котлетки. Робимо кульку з фаршу, Далі робимо всередині ямку і викладаємо гриби. Згортаємо кульку і викладаємо у форму. До речі, одразу беріть велику форму, бо ця замала. Або ж ви можете зробити вечерю з половини інгредієнтів. Після того, як ми виклали всі котлетки, всередину висипаємо картоплю. І якщо у вас залишились гриби, як і в мене, викладіть їх на картоплю. Далі відправляємо це все в добре розігріту духовку на сорок хвилин з температурою двісті градусів. У цей час тримо на крупній терці сто грамів твердого сиру. Після приготування страви посипаємо її сиром і відправляємо в духовку ще на п'ять-сім хвилин. Ось і все, ароматна та дуже смачна вечеря готова. Можемо кликати родину до столу і насолоджуватись. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!